Добрий день. Отже, як ви вже зрозуміли, сьогодні урока онлайн у нас не вийшло. Ну і, на жаль, я передбачаю, що, мабуть, цього тижня вже й не вийде. Я враховую і графіки відімкнення електрики, і інші речі. Але роботу ми зупиняти не можемо. Тому послухайте зараз уважно. Зараз я вам дещо розберу. Це досить нескладні питання, задачки головним чином. Е, уважно передивіться, будь ласка, якщо є запитання, записуйте їх, можете мені написати в Google Class або навіть на пошту відіслати. І наступні два уроки ви теж отримуєте у вигляді асинхронних записів. Там буде, мабуть, один раз розповідь про досить серйозні питання і теж розгляд деяких простих задач. Оце все треба уважно передивитися, розібратися з цим. Я не буду давати якихось великих письмових завдань, але оці уроки треба розібрати. Бо інакше у нас, а точніше у вас, виникнуть проблеми вже з перших уроків другого семестру. Ну, а тепер до справи. Тепер поїхали до справи. Отже, по-перше, я нагадую, що ми вже познайомилися, крім сили тяжіння, яка діє на саме тіло, от, наприклад, якийсь там кубик лежить на опорі, силу тяжіння правильно зображувати, мабуть, отак. ем же можемо написати, так? Є ще така важлива сила, як вага. Вага діє не на саме тіло, а з боку цього тіла діє на опору або на підвіс. Її позначають П велика. Так? Ці сили дехто дуже часто плутає, а це дуже погано. Це дуже погано. У чому принципові відмінності між цими двома силами? Ну, перш за все, ці дві сили завжди діють на різні тіла. Сила тяжіння оцього кубика діє на нього самого, а вага кубика діє на оту опору, на якій він зараз перебуває. Так. У цих сил абсолютно різна фізична природа. Ви вже знаєте, що сила тяжіння – це гравітаційна сила. Це приклад того всесвітнього тяжіння, яке діє між будь-якими двома тілами у нашому всесвіті. А от з вагою у даному випадку все простіше. Це не завжди так, але у даному випадку. Чому виникає тут вага? Ви поклали кубик на поверхню, так? Якби не було цієї поверхні, він би падав просто. А так він трохи прогинає під собою цю поверхню <coughs> і сам при цьому трохи деформується.
І оті сили, що між ними виникають, це сили пружності. Оце сила гравітаційна, а оце сила пружності. Це не обов'язково, щоб завжди сила пружності, але це ніколи не буде гравітаційна. От я пишу як приклад. Як приклад. Оце треба мати на увазі. Тепер щодо величини цих сил. Найчастіше ми будемо розглядати такі тіла, які перебувають у спокої. Тоді все просто. Тоді все просто. Якщо тіло нерухоме, то P просто дорівнює ем же для нерухомого тіла. Але потім ми з вами будемо знайомитися і з іншими випадками. І там вага може дуже суттєво відрізнятися від сили тяжіння. Ну, з одним прикладом ми вже добре знайомі. Якщо тіло вільно падає, вільно падає, то його вага дорівнює нулю. А сила тяжіння на нього діє ще як діє. От і все. Оце фізика цих справ. Тепер у нас, по-перше, з'явилося таке поняття, як прискорення вільного падіння. Ну, що таке вільне падіння, я сподіваюся, ви вже всі зрозуміли. А от що таке прискорення, давайте нагадаю, що воно показує, наскільки змінюється швидкість тіла кожної секунди. Отже, якщо прискорення вільного падіння дев'ять і вісім десятих метрів на секунду в квадраті, от я пишу, ми будемо зазвичай округлювати до десяти, то це що означає? Що коли тіло здійснює вільне падіння, так, тобто без опору повітря і таке інше, то кожної секунди його швидкість падіння буде збільшуватися на дев'ять і вісім десятих метрів за секунду. Це досить велике значення прискорення. Досить велике. Добре. Тепер поїхали далі. Ну і нарешті можна дати означення Ньютона. Це така сила, яка з кожної секунди надає тілу масою один кілограм швидкості один метр в секунду, або змінює його швидкість на один метр в секунду. Ну, тепер поїхали. Перш ніж ми будемо щось розбирати, я відразу сформулюю домашнє завдання. Воно дуже простеньке. Домашнє завдання. Прямо з підручника берете. Вправа двадцять. Завдання вісім і дев'ять. двадцять у дужках вісім і дев'ять.
Будь ласка, віднесіться серйозно. Звісно, що цього, у цьому семестрі я вже не перевірю, ну а там подивимось. А там, мабуть, подивимось. Отже, поїхали до справи. Перше, що ми з вами зробимо. Давайте розберемо та, такий собі приклад. Е, ви поставили на підлогу десятилітрове сталеве відро, наполовину заповнене е, мастилом. Маса порожнього відра дорівнює один кілограм. Тут номера немає, це приклад з вашого збірника. Давайте ми його розберемо. Давайте я навіть напишу, що це приклад. Сторінка сімдесят один, ну це збірник, не підручник. Отже, ми записуємо, що маса самого відра це є один кілограм. Тепер, воно взагалі-то десятилітрове, проте заповнене наполовину. А давайте ми напишемо, об'єм того, що в нього налили, мабуть, становить не десять літрів тоді, а п'ять літрів. Так? Але ми маємо відразу перевести це у метри кубічні. Кожний літр – це одна тисячна частка метру кубічного. Отже, це ми маємо нуль цілих нуль нуль п'ять метрів кубічних. Так. Ну і сказано, що це мастило. Отже, за таблицею ми можемо знайти ро. Так? Ну, напишемо, що це В мастило, а за таблицею ро мастила це вісімсот кілограм на метр кубічний. Треба знайти загальну вагу. Ну, можемо для першого разу ще написати, що ми вважатимемо Ж десять. Можна написати метри на секунду в квадраті. А ще зручніше нам поки що буде писати ньютон поділити на кілограм. Це те ж саме. Це те ж саме. І треба знайти вагу. П велике. Ну, дуже зручно рухатися, так би мовити, з кінця. Нам потрібна вага. Чудово. Вага нерухомого тіла, а у нас нерухоме відро з мастилом, як відомо, дорівнює ем же. Але яке М? У нас є відро, є мастило. Ну, мабуть, треба брати загальну масу. От я й пишу масу відра плюс маса мастила на Ж.
Масу відра знаємо, Ж знаємо, масу мастила не знаємо. Зате знаємо об'єм і густину. Ну, це дуже складне питання, як знайти, але якось зробимо. За нашим відомим трикутничком можна зробити, або ще краще. Маса мастила – це ро мастила, домножити на В мастила. Отже, ми отримуємо остаточну формулу, за якою будемо все розраховувати. Бачите, я пишу маса відра плюс ро мастила, В мастила на Ж. Відділяємо цю колонку. Ну і давайте перевіримо одиниці. Вага, як будь-яка сила, має бути виражена в ньютонах. Подивимось. У дужках ми маємо кілограми плюс густина кілограми на метр кубічний, і ще й домножити на метр кубічний. А отут поза дужками ми маємо Ж, тобто ньютони на кілограм. Дивимось далі. Оце скорочується. Кілограм плюс кілограм, ну, дає кілограми. Маємо кілограми, а тут ньютон на кілограм. Тобто ньютони. Якось збігаються. Може, ми ніде не помилилися. А тепер підставляємо числа. P дорівнює один плюс вісімсот домножити на, от як бачите, п'ять тисячних. І все це помножити на десять. вісімсот на п'ять було б чотири тисячі, але тут же тисячні теж. Тобто це буде один плюс чотири. Це п'ять. Ну і на десять. п'ятдесят у дужках ньютонів. Ну, давайте навіть запишемо разом відповідь. P дорівнює п'ятдесят ньютонів. Бачите, як швидко це все робиться. Задачі тут поки що не складні. Зовсім не складні. Тепер поїхали далі. А от тепер запитання. Давайте будемо дивитись на них теж уважно. Дуже прикро, що я не можу зараз з вами поговорити, але що ж поробиш. Чи з однаковою силою притягує нас сонце вдень і вночі протягом однієї доби? Вважайте, що Земля рухається навколо Сонця по колу. Це дуже важлива обмовка.
Давайте ви трохи подумаєте, а я зроблю маленький рисуночок. Так? Оце центр Сонця. Зараз пересуну, щоб вам було видно. Оце дуга кола, якою рухається. Дивіться, яка точка Землі за наших умов рухається по колу? Ну, мабуть, це все ж таки центр Землі. Так? А тепер давайте хоча б приблизно покажемо. А де перебуватимемо, ну, оце, наприклад, вдень, так? А потім настала ніч. Так? Скажіть, будь ласка, вдень, якщо нам світить сонце, з якого боку Землі ми перебуваємо? От я червоною крапкою буду показувати, де ми перебуваємо. Ну, мабуть, вдень, десь приблизно опівдні, ми перебуваємо отут. А вночі, якщо ми не бачимо сонця, то, мабуть, ми перебуваємо на тіньовій стороні Землі, тобто десь отут. Тепер дивіться, оце коло. Всі точки кола від центра Сонця перебувають на однаковій відстані. Коли ж ми знаходимося ближче до Сонця, вдень чи вночі? Гадаю, що з рисунка вже видно, що вдень, давайте я навіть напишу, вдень ми ближче до Сонця, ближче до Сонця, тому сила його притягання більша. Чим ближче до Сонця, тим воно сильніше притягає. Його притягання більше. Оце приклад дуже короткого правильного пояснення. Тепер наступне запитання, це теж запитання. Тенісна кулька плаває у відрі з водою. Ви знаєте, що вона чудово плаває. До якого тіла прикладена вага тенісної кульки?
Давайте трохи подумаємо. От, наприклад, якщо б тенісна кулька лежала на столі, то, мабуть, у вас би не було сумнівів, що вага кульки діє на стіл. Так? А тут вона плаває у відрі з водою. На яке тіло діє вага е, тенісної кульки? Ну, давайте подивимось. А що її тримає? Ну, тримає її вода. Так? Тобто у даному випадку, не зовсім звичайному, може, опорою є вода. А вага тіла завжди діє на опору. Отже, вага тенісної кульки діє на ту воду, в якій вона плаває. А вже вода тисне на дно посудини, ну і так далі. І там уже так далі буде. Ну от давайте тепер я показую отаке запитання чотирнадцять шістнадцять у газетах або журналах. Було таке, сам бачив. Давайте подивимось. Чи дійсно невагомість виникає саме тоді, коли зникає сила притягання там до землі? Мені здається, що ми з вами вже маємо розуміти, коли, коли, коли космонавт, наприклад, перебуває в станції космічній, або навіть вийшов з неї, щоб зробити якісь там роботи е, на її поверхні, то Земля його продовжує притягати. Трохи слабкіше, ніж нас з вами, тому що він далі від центру, але притягає. Так? А невагомість там тому, що вони, космонавти і всі предмети навколо них, вони перебувають фактично в стані вільного падіння. Вони рухаються тільки під дією притягання Землі. А от якби ще й ця сила зникла, слава Богу, що це неможливо, то космічний апарат, космонавти, вони б не рухалися навколо Землі, а вони б летіли кудись далеко-далеко у космічний простір. Тому причина невагомості – це не те, що нема притягання, є притягання, немає опори, немає інших сил, крім притягання Землі. Ну і тут виникає ще одне запитання, і дуже прикро, що я не можу послухати ваші відповіді на нього. А чи доводилося вам, кожному, кожній з вас, хоча б короткий час перебувати в невагомості? Якщо доводилося, то може пояснити, коли, чому?
Ну, хотілося б вірити, щоб хоч дехто з вас здогадався, що так доводилося, ще як доводилося. У стані невагомості перебуває кожне тіло, яке вільно падає. А хіба ж вам не доводилося вільно падати? Що ніхто ніколи не здійснював стрибок з високого берега у воду? Або хоча б не підстрибував на місці? От коли ви стрибнули, тобто ваші ноги не спираються на землю, на, на, на підлогу і таке інше, то ви вже перебуваєте у стані невагомості. Ну, ви її не дуже та й відчуваєте, тому що там дуже короткочасний стан невагомості. Але іноді вона досить відчутна. Якщо стрибати з високого берега або з вишки у воду, хтось, може, колись спробував, отам вже відчувається невагомість. Дуже незвичний стан такий. <clears throat> Ну і ще таке, мені здається, зовсім просте запитання. Подивіться, двадцять восьме. чотирнадцять двадцять вісім. Ну, давайте просто згадаємо, що сила тяжіння, яка діє на нас з боку Землі, вона може змінитися, ну, на нас, на цю гайку, вона може змінитися тільки через одну причину, зміниться відстань до центру Землі. Так? Якщо б ми цю гайку там кудись помістили у космічний апарат, який полетів далеко-далеко, тоді змінилася б е, сила тяжіння. А палуба корабля і дно річки, ну там різниця рівнів між ними, ну, може, десять метрів. Це ж такі дрібниці. Можна вважати, що відстань до центру землі, землі, а ця відстань більше, ніж шість тисяч кілометрів, вона практично не змінилася. Тому ні, сила тяжіння практично лишилася такою, якою вона й була. Ну, а тепер давайте парочку задач швиденько розберемо, які треба записати. чотирнадцять двадцять чотири. Подивіться, будь ласка. От перед вами умова. Ми маємо жорсткість пружини, відому величину, і ми маємо тягарець масою триста грамів.
Треба знайти видовження пружини. Я прибираю, і ми запишемо разом зараз. чотирнадцять, двадцять чотири. Записуємо жорсткість К сорок ньютонів на метр. Ну, бачите, я собі дозволяю вже не писати слово дано, вам краще писати. Маса тягарця, вона триста грамів. Або, я гадаю, ви вже зрозуміли, що нам з вами потрібно перевести це в кілограми. Треба знайти видовження пружини. А видовження ми позначаємо літерою Х. Ну, давайте дивимося. Якщо вже нам дано К, то, мабуть, звісно, що нам треба, нам треба якось скористатися цим К, тобто скористатися законом Гука. А за законом Гука пружина, розтягнута, стиснена, створює силу пружності, яка дорівнює ка ікс. А в нашому випадку, дивіться, е, тягарець перебуває в рівновазі. На тягарець діють вниз сила ем же, і вгору діє якраз сила пружності з боку пружини. Якщо він перебуває в рівновазі, то це просто означає, що ці дві сили, напрямлені протилежно, за величиною, за модулем абсолютно є однаковими. Так? Тобто рівновага тягарця означає, що F пружності дорівнює ем же. Отже, можемо так навіть показати. ка ікс дорівнює ем же, звідки х дорівнює ем же поділити на К. Ну, ми не будемо тулити отут, підкреслимо. Перевіримо одиниці. Дивіться, ем же кілограми, а Ж дуже зручно, ми вже казали, писати ньютон поділити на кілограм.
І К – це ньютон поділити на метр. Ну, ньютон поділити на метр, і ми на нього ділимо. Ньютон піде вниз, а тоді метр можна пустити нагору. Тепер дивіться, я навіть не буду креслити. Кілограм, кілограм скорочується, ньютон, ньютон скорочується. Ми маємо метр. І кінець кінцем х дорівнює, от МЖ на К. Беремо вже десять, нуль цілих три десятих на десять і ділимо на сорок. Тобто три сорокових метри. Або, якщо акуратно розділити, це буде нуль, нуль цілих сімдесят п'ять сотих метри. Візьмемо це дужки. Оце є відповідь. Тобто сім з половиною сантиметрів. У відповіді ви можете написати навіть просто сантиметр. Ну і давайте ще одну, і, мабуть, ми на цьому зупинимось. Зараз, щоб воно все було у вас перед очима. чотирнадцять двадцять п'ять. Пружина жорсткістю п'ятсот ньютонів на метр. Пишемо п'ятсот ньютонів на метр. Так, е, що в нас там? Під дією підвішеного тіла розтяглася на чотири сантиметри. Тобто видовження х дорівнює чотири сантиметри або нуль цілих чотири сотих метри. Треба знайти масу підвішеного тіла. О, яка складна задача. Фактично, вона повторює те, що у нас було тільки-тільки-но. Ми знов можемо записати, що F пружності дорівнює ка ікс. І відразу відмітити, що це те ж саме, що ем же, якщо тіло нерухомо висить. Просто тепер з цього рівняння ми маємо знайти не х, як минулого разу, а масу. Ну, я гадаю, що це зробити легко. М дорівнює ка ікс поділити на G.
Перевіряємо одиниці. К. Ньютони на метр. Домножуємо на Х, це метри. Ділимо на Ж. Це ньютони поділити на кілограм. Коли будемо ставити в знаменник цю величину, ньютони пішли вниз, а кілограми пішли вгору. Ну і знов таки ви бачите метри, метри, ньютони, ньютони. І ми отримуємо чудове розв'язання. Кілограми. Залишилося трохи підрахувати. п'ятсот на чотири сотих поділити на десять. Давайте дивитися. Ну, по-перше, можна отак зробити. Так? п'ятдесят ми множимо на чотири сотих. Ну, мені здається, що це буде рівно два. І у дужках ми можемо зазначити, що це два кілограми. Ну, це все. Як бачите, нічого такого страшного, дуже серйозного поки що немає. От наступний урок, там буде теорія, і там будуть е, серйозніші питання. Але задачі теж там поки що будуть легкі. Ну, то що ж, давайте зараз ми на цьому зупинимось. Передивіться, будь ласка, я б на вашому місці записав задачі. І тепер уже у середу, а, а може навіть у вівторок, отримаєте нову порцію. Асинхронний урок буде записаний. На все добре.